Ви дуже кльові, ви самі круті і самі сильні.
Ура!
Дякуємо нашим Збройним силам, силам оборони, які тримають нашу оборону від тої нечисті, яка лізе до нас. Ми всіх підтримуємо, донатимо. Цей старт також не є винятком. Всі кошти, які зібрані на нашому старті вами, будуть передані на ЗСУ. Дякую вам. Слава Україні! На сьогоднішньому старті у нас дуже приємна новина. У нас в цьому році 18 команд. Дуже велика кількість. Даже прийшлось трошки розділяти на мікси, чоловічі та жіночі та юніорські команди. Пішли вам на уступки, да, щоб все було всіх уважить, як кажуть. Дякую вам. По дистанції пливемо ми два кола, 750 метрів буде. Огибаємо правим плечем всі буї. Виходимо старт з-під арки і фінішуємо на арці. По транзитній зоні вам розповість Роман Калітніченко, він там головний суддя по транзиції і по передачі естафет, і плавця велосипедисту, велосипедисту бігунцю і все інше. По велоетапу, я сподіваюся, ви об'їхали його, ті, хто хотів. Я думаю, всім все сподобалося. Розмітка там у нас, я думаю, чудова. Загубитися неможливо. Ну, будьте уважні. Три кола ми їдемо, три кола. Фінішне коло заїжджаємо сюди в помаранчеву арку і там лінія дізмаунта під аркою. Злізаємо, не розстебуючи шолом, і забігаємо на транзитку. Це вам Роман все розповість. По біговому етапу. Біжимо ми там 4,2, 4,4 км, одне коло. Хто їздив, там все розмічено, стоять машина охорони і хлопці з водичкою стоять на розвороті. Фінішне коло одне, добігаємо, огибаємо арку з правої сторони, добігаємо до асфальту і красиво, гарно фінішуємо в помаранчеву арку.